Всім добрий день, п'яте березня. Ми з моєю подругою веземо нашим дівчатам ось такі подарунки, пакунки, посилки до восьмого березня. Я хочу подякувати і Ірі, волонтеру Грищук. Е, ти передала там ліки, якраз дуже доречно. Дякую велике, колега. Я хочу подякувати по- за постійні посилки з Ніжина. Е, <laughs> я забув від кого. <laughs> Вже пам'ять відказує. Пані Марина, ні, не, не пам'ятаю. А, постійно людина присилає також подарунки, і цього разу вона надіслала е, солодощі для наших дівчат, передала. Зараз якраз веземо відправляти. Ого, а що це тут? О, все, гілка. Назад не вернемося, пробка на проспекті стоїть із-за аварії. Е, ну що, е, ну, в принципі, веземо. Все, що хотів сказати, хотів сказати, що їдемо, веземо. І е, вже вчора, да, вчора, ні, сьогодні, сьогодні вже мені скинули фото і відео звідти е, з Піщанки, де також е, дівчатам зробили подарунки від вас, в першу чергу, тому що я звернувся, ви е, скинули копійчину, я відправив людині, і вона купила подарунки. Так що так потихеньку стараємося за всіх думати. Ми ж всі люди, тому всі, хто звертається за допомогою, намагаюсь закривати позиції. Тепер наступне. Е, Звернувся до мене військовий, той самий, який на фото на фоні Авдіївки. Е, Він просить шість тисяч гривень на ремонт авто. Я йому там написав, я скинув переписки, щоб ви не думали, що я спробую сьогодні зібрати, тому що все під копійку, під нуль, в прямому смислі слова, зараз вже тисячу, правда, накидали. Я відправив на розгрузки, теж закрив хлопцям. А, ну, можете, допоможете, не можете, значить, я йому сказав, почекай, поки зберу, тому що я вже і так з кредитних узяв у товариша. Мені держава навіть кредит не дає. Так що держзрадник, що з нього взяти, так? Так, все, всім гарного дня, я поїхав далі. Ну що, долучайтесь, допомагайте, реквізити, все під кожним постом я залишаю. І правильно запитуєте, чому прізвище там Оскер, а на картці Зарецький. Да, Зарецький, бо він заступник мій голови фонду, і картки на його ім'я. Правильно, що уточняєте, це дуже добре. Всім гарного дня, ну і з весною всіх.